Обласна влада взялася розвивати житлово-комунальну галузь. Принаймні про це свідчить перше за останні п'ять років засідання колегії У Ж К Г. Ще у дві тисячі п'ятому житлово-комунальна галузь Івано-Франківщини, кажуть чиновники, була у п'ятірці кращих в Україні. Нині ж ситуація кардинально змінилася і провідні позиції втрачені. Як швидко вони повернуться, залежить від керівників. Вже в цьому році держава виділяла чималі гроші на інноваційні проекти. Однак з вини чиновників з бюджету на потреби комунальної галузі області був отриманий мінімум.
Ми в цьому році бігли за поїзд, за потягом. Ми бігли за потягом. А нам треба добре сісти в вагон, вибрати добре місце і в цьому потягу рухатись. Тому над програмою треба працювати вже з сьогоднішнього дня, для того, щоб після свят, після різдвяних свят всі мали готові програми по тих чи інших роботах, по тих чи інших проектах.
Для одержання коштів з держбюджету потрібно мати комплексні проекти з їх освоєння. На кшталт програми з реконструкції усіх гуртожитків Прикарпаття. На ці цілі область у дві тисячі одинадцятому очікує отримати майже шістнадцять мільйонів гривень.
Цих коштів, я думаю, буде достатньо, щоб привести у відповідність ті гуртожитки, які у нас ще сьогодні не передані повністю в комунальну власність. Тобто десь є рішення сесій, десь є рішення виконкомів про те, що вони приймають, але насправді прийом цих гуртожитків не відбувся. Тобто не проведена модернізація, не проведена реконструкція, взяли так, щоб люди хоч мали куди звертатися.
Створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків – ще один пріоритет роботи прикарпатських комунальників. Нині в області існує триста п'ятдесят О С Б Б. Їх кількість могла бути більшою, якби не бюрократичні перешкоди.
Це перш за все труднощі в доступі ініціативної групи до інформації про склад співвласників, неправомірні вимоги державних реєстраторів нотаріально посвідчувати підписи усіх членів О С Б на статуті об'єднання, неправомірні відмови державних, неефективні витрати на створення та діяльність О С Б у невеликих багатоквартирних будинках, систематичні неправомірні відмови місцевих Д П І у включенні О С Б Б до реєстру неприбуткових організацій, необов'язковість членства О С Б Б, як наслідок випадки неправомірної відмови співвласникам у прийнятті О С Б Б або навпаки зловживання співвласниками своїм правом не бути членом О С Б Б.
Обговорювати свої проблеми комунальники тепер планують щоквартально.